Готові від нашої громади, від міської ради передати вже от коптер, який всі ви знаєте, дорогі земляки, і без мене, наскільки вони цінні. У нас є наш земляк Мусійчук Сергій, який є головний сержант 2-го дивізіону, тому от прямим ходом оця пташка йде на артилерійську бригаду. Маємо змогу зараз за кошти нашого бюджету переспрямувати певні кошти і купувати зараз ось такі пристосування. Ну, хочу зазначити, трішечки в часі в нас відтягується, тому що зараз є певні документи, які потрібно оформити, і будь-яке виділення коштів з міського бюджету саме на потреби військових повинні погодити в обласній військово-цивільній адміністрації. Ну, це частково і виправдано, тому що є якісь зловживання певні, тому щоб це виключити, є органи, які уповноважені регулювати саме виділення ось отаких от пристосувань. Тому трішечки в часі затягнулося. Наразі маємо вже всі погодження, кошти виділені, проведені тендерні процедури, які необхідні для цього. Це також займає певний час, щоб ми всі розуміли, звітність, вона як ніколи потрібна, і на сьогодні також нас вимагають звітність, тому мусимо виконати певні процедури, які трішечки займають час, не так, що сьогодні вирішили, купили, а завтра віддали. Але вже виконали всі ці процедури, маємо вже 2 коптери, зараз на підході вже ще 3 коптери, які також будемо надавати нашим військовослужбовцям і Збройним силам України в надії на те, що вони будуть для них в пригоді і будуть успішно бити ворога. Тому, Сергій Іванович, вітаємо вас. Найперше дякуємо вам за службу, за захист нашої батьківщини, за наш захист. Бажаємо вам залишатись живим особисто, щоб нашим побратимам повернутися додому живими, неушкодженими, ну і розбудовувати подалі Україну. Ну а ось оцей пристрій збереже життя наших воїнів і допоможе досягати успіхів на передових лініях.
Особливість цього Мавіка, що він веде не тільки розвідку, а за допомогою нього можна ще знищувати живу ворожу силу кацапні. На нього цепляється скид, на скид цепляється граната і заноситься до кацапа або в бліндаж, або скидують їм одним словом на голову це все.
За пазуху їм якраз закинуть, да, щоб їм тепліше було.
Да, за пазуху, да, щоб вони не скучали.
Це з тепловізійним пристроєм, щоб він міг працювати не тільки вдень, а й вночі, тому що війна продовжується і день, і вночі цілодобово.
Вночі. І від себе хочу сказати, це вже неодноразова допомога від Цибровського Ігоря Андрійовича та Жашківської територіальної громади за такий подарунок. Завдяки цій пташці стріляє наша артилерія, і ми бачимо, як вражати ворожу ціль. Дякую вам велике.
Принагідно хочу, крім того, що слава нашим воїнам і слава Збройним силам України, подякувати всім волонтерам, всім тим, хто долучається працею, служінням, коштами, матеріалами, продуктами харчування, одягом, ну будь-чим, які долучаються, приносять до нас в міську раду, ми передаємо подалі воїнам, або самостійно дають тим воїнам, які мобілізовані в населених пунктах нашої громади. Тільки в єдності можемо досягнути перемоги. Щиро вдячний.